Взимку, як тільки блисне сонечко, ми поспішаємо відпочити зі своїми друзями на ковзанах, санчатах та лижах. Доволі часто ми йдемо туди, де багато снігу, стрімкі гірки, річка закута в лід. Але всі ці розваги несуть собі небезпеку. Тож давайте поговоримо про правила безпеки в зимовий період. По-перше, слід пам'ятати, що одягатись потрібно відповідно до погоди. У теплі та зручні речі. Не забувайте вдома рукавички, шапки та шарфики. Взимку дороги особливо небезпечні, оскільки випадає сніг і засипає її. Від морозу сніг замерзає, і дорога робиться особливо слизькою. Тому треба бути дуже уважним біля дороги. Не слід спускатись на лижах, і санках у незнайомих місцях з обривом. Не з'їжджайте на лижах з крутого берега. Особливо обережним слід бути поблизу виступаючих кущів. В місцях де швидка течія, де вливаються стічні води. Не забувайте, на початку зими лід дуже тонкий. Якщо ви провалилися під лід, не згублітесь, широко розставте руки і працюючи ногами, вибирайтесь з оболонки. До безпечного місця добирайтесь лише повзком. Перше ніж рухатись по льоду, треба переконатися в його міцності перевіреним дорослими людьми. Отже не можна ходити на лід в заброшені місця та без дорослих. Слід кататись там, де це безпечно у парку чи на ковзанці. Якщо дотримуватись усіх цих правил, взимку ви будете дуже щасливі і безпечні на прогулянці. Ой, зима, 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 веселі ж пори нема, Гірка сане, гомін сміх, Синій вечір білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах.